Слава Богу! Швидко рік проминув, і святкуємо ми знову жнива. День подяки Творцеві за блага Його нескінченні. У думках моїх в'ються слова із Святого Письма. Пройшло літо, жнива закінчились, а ми не спасенні. Ну чому не спасенні, мій Боже? Не можу збагнуть. Ми ж ходили в служіння, Тебе прославляли, молились. І спокою слова ці мені довгий час не дають. Це сигнал, щоб сьогодні задумались ми, зупинились. Чим весною засіяли ниву життєву свою, що в скарбницю сердечну у пору погожу вкладали. Знаю, всім би хотілось втішатись в прекраснім раю, та які ми снопи для Ісуса у рік цей пожали. Не на когось дивімось, на себе, у серце своє. Як твій ближній прожив, на суді Бог питати не буде. Він оцінить життя і служіння твоє і моє. По заслузі одержить там кожен від нього заплату. Неспасенний. Це вирок жахливий на вічні віки. Дуже важко той висновок буде людині почути. За діла нечестиві, слова і за грішні думки. Муки пекла терпіти і від Бога відлученим бути. Ще гіркіше в той день буде тому, хто Господа знав. На служіння приходив, був членом у церкві, молився, а стосунків близьких із Ісусом ніколи не мав. І від духа народженням зверху, на жаль, не родився. Літо Божої милості вже добігає кінця. Поки ще маємо час, ще не пізно сьогодні змінитись. Запасайтесь оливою ви для свого каганця, щоб горіло в нім світло і готовим з Ісусом зустрітись. В свято жнив хай молитва полється від серця жива, покаяння йому принесім в день цей благословенний, щоб при зустрічі з Богом почути чудові слова. Вірний, відданий раб, війди в царство моє, ти спасенний. Амінь.